Ну, тут щось таке, якийсь є момент. GoPro просто дуже гріється. Оце один із мінусів от, камери GoPro, що вона особливо літом, от тільки температура така, плюсова температура, зимою нормально. От, зимою питань немає. От, хоча там теж є і предел по мінусу. От, вона починає глючити. От, а літом то вона гріється. От так, якщо в такому режимі постійно, що вона включена. Бачите, тут фара пропотіла трошки. От, в такому, коротше, режимі, що вона постійно включена, то от, вона сильно гріється. От, може взагалі, коли перегрілася, там не реагувати, може виключитися. Коротше, непростий апарат. Ну, тут все отаке, бачите, там щось десь по бочині зацепили. От. Ну, заходьте на сайт, колесо спустило. Заходьте на сайт, до них дивіться, я сайт прикріплю, от, ну, вставлю назву в відео і в описі прикріплю, тому що я так бачу, що не всі заходять в опис і читають, тому що в описі під відео там є всі мої групи, Viber, Telegram, от, Facebook, Instagram. Потім з самого низу, те, що дуже часто питають, бо я так бачу, що люди не дуже орієнтуються, на яких сайтах навіть дивитися це все. Я поставив ссылки на сайти, от, щоб ви орієнтувалися, на яких сайтах дивитися, для того, щоб ви могли зорієнтуватися по цінах, по автомобілях. Те, що стосується локації, от, на машини. Якщо не буде, от я буду заїжджати на стоянку і не буде ніякої інформації, там контактної інформації, оцеї бумажки, розпечаточки, да, там опис по машині, якщо цього не буде, то я буду просто прикріпляти вам ссылку на сайт їхній. От, і ви тоді будете переходити, дивитися. Бачите, от така спецтехніка є.
Я не знаю, яким роком, ну подивлюся. Бо багато хто хоче собі щось таке. Сімерочка стоїть. Багато хто хоче собі щось такого плану провести, розмитнити. Ну там, коли люди скидують для роботи, ну коли люди скидують, щоб порахували розмитнення, то беруться за голову. От, ну не все проходить за адекватні гроші. Бачите, кінгурушки є. О, тут така от штучка, от бачите, є кінгурушки. От, в основному в них Франція. От, в принципі, по Франції адекватні ціни. От такі дракони, бачите, є. От, не знаю, де нього можна використовувати. Він новий. Реально він новий. Тут видно, що ремень такий трошки підтертий, от, але так по сидінню, по всьому, то взагалі він в ідеальному стані, можна сказати. От, оце все в них таке є тут на цій стоянці. Ось такий нюанс, бачите. Фактично, ну, типу, корпус, фари, все ціле. От, якщо знайдете, хто може перепаяти. От, це стекло, якщо нього можна перепаювати. От, бо я по всіх не знаю, знаю, що по деяких можна перепаювати. От тут, бачите, така штука, от там під ліствою теж отак підігнуло нього. Такий от нюанс. От по цій стороні, бачите, теж пригнуло. Ну тут буде фактично, тут вони, якщо нього і будуть робити, чи взагалі, якщо хтось буде робити, то це буде навалено куча шпакльовки. В нього щось підрихтують, але вже нього там довести до ідеала по-любому не вийде. Так що кого що буде цікавити, заходьте до них на сайт і дивіться. От, бо я вам зараз всього просто, ну,